Напередодні урочистостей з нагоди Дня міста почесні громадяни Житомира за традицією зустрічаються з керівниками столиці Поліського краю. Ці люди зробили багато, аби Житомир розвивався, економічно зростав, ставав дедалі красивішим і ошатнішим.
Я відчуваю гордість за те, що маю можливість потиснути руку, зустрітися, обнятися з людьми, легендами міста Житомира, людьми, які є почесними громадянами міста, а це звання здобувалось дуже нелегко, і кожен з них має серйозний, солідний життєвий шлях, який він присвятив місту Житомиру. Це місто є його любов, це місто є його життя, і це місто сьогодні саме є таке, тому що є люди, які створювали, відроджували, відбудовували це місто.
На святкову вечерю прийшли не всі з тих почесних громадян міста, хто нині живе у Житомирі. Спогади кожного з них неоціненні.
Є хвилювання позитивне від того, що не забувають нас, не забувають тих людей, які в свій час зробили дещо для міста, які в цей час і зробили щось і для області, і для свого народу, скажімо так.
Я, например, всегда считаю, что человек свой день рождения должен обязательно каждый год отмечать. Почему? Потому что, во-первых, это э, благодарить Бога д- за то, что прожил год, подвести какие-то итоги и, так сказать, настроить себя на будущее. Точно так же город, он должен подвести итоги прошедшему году и должен как-то настроить не только руководство города, но и жителей города на то, чтобы устраивать свою жизнь лучше.